Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, панянки, запалимо сьогодні?
А що ми? Ми що? Хай учасники запалюють.
А я, як завжди, в очікуванні дива, впевнена, що прийде хтось особливий.
Головне, щоб не занадто.
Ти що, конкуренції боїшся? Не впевнена в своїх силах?
Ну що ти, Влад, хіба нас може хтось затьмарити? Ми ж це вже ми.
Так, ми вже справжні зірки, а їм ще потрібно вибороти своє місце під сонцем.
Ех, панянки, панянки, то я все ж вірю, що нас сьогодні чекає море емоцій.
Завжди дивують творчі люди, які вчасно приходять на заходи. А я ось, поспішаючи, не поспішав, та не поспішаючи, поспішав.
Всім привіт, я Діана. Я не запізнилась?
Привіт, ні, скоріше припудрюють носики. Хотіла б я бути на їхньому місці. Хвилюватись не потрібно.
А я б ні з ким не хотіла мінятись місцями.
Ти що, зовсім не хвилюєшся?
Абсолютно ні. Я завжди впевнена в собі.
А я хвилююсь, я теж. І мені здається, це нормально.
Абсолютно нормально і навіть корисно. Я читала, що такий тип хвилювання – це корисно для здоров'я.
То схоже, що ми сьогодні дуже корисно проведемо час. Я б краще обрала який-небудь інший спосіб оздоровлення. Я теж.
А я залишила усі хвилювання удома, бо конкурси для мене це звичайна річ.
Для мене теж, але все одно хвилююсь. А я щоразу хвилююсь, як вперше. Ех.
Люди, та видихніть, вийшли, виступили, переможно пішли, все.
Мене звуть Богдана. А мене Діана, і ми вам розповімо віршик. Я дивлюсь віконечко, весело мені. Ой, які гарнесенькі ці весняні дні. Мама усміхається, і сестричка теж. Любимо ми веснонько, всі тебе, а вже ж. Сонечко промінчики кидає мені. Вже такі заквітнені всі ранки і дні. Я щаслива дівчинка, мов сама весна. Радісна, усміхнена, сонячна, ясна.
Які ж вони милі, які ж вони класні. Дівчатка, ви сестрички?
Так, ми сестрички. І ми завжди все робимо разом.
Ну, не завжди.
Я не маю на увазі, коли ми виступаємо.
А ще ми вміємо співати.
І танцювати вміємо.
Можемо все вам показати.
Так, і ми ще вміємо акробатику.
Дівчатка, дівчатка, стоп, стоп! З акробатикою прийдете наступного разу.
Дівчата, ви круті! Чекаємо вас на наступних шоу. А зараз запросіть наступних.
А мені ось на згадку прийшов вірш. Ти правда, весно, чарівна пора, ти здатна моє серце звеселити, тобою зачаруюся, бува, і знову хочу жити. Хочу жити. Пш, пш.
Привіт, я Моніка, я модель.
Модель в такому віці — це дивовижно.
Ну, показуйте, що ви підготували.
Моніко, ви просто диво! Як ви гарно це зробили!
Моніко, ви дуже професійно це зробили. Ви, мабуть, мрієте про кар'єру моделі?
Сьогодні так, а завтра буде завтра.
Ох, ці дівчата, у вас завжди стільки таємниць. У вас багато таємниць, Моніко?
Я думаю, що таємниці є усіх.
Моніко, є стереотип, що у модельному бізнесі надто велика конкуренція. Чи не заважає це вам на шляху до вашої мрії?
Я впевнена, що ніщо не повинно стримувати нас до шляху до мрії.
Яка блискуча відповідь, Моніко! Дякуємо за ваш виступ і запрошуємо наступну учасницю.
Привіт, я Діана, і сьогодні я вам покажу свій особливий танець.
Який чудовий танець, Діана. Навіть наш Влад не стримався і поринув з вами. Мені дуже сподобалось, особливо ось ці ваші рухи. О.
Діано, це так гарно, як ви прийшли у танці, Діано.
Танцями займався мій старший брат, а пізніше сподобалось і мені. Тепер це одне з моїх хобі.
То є й інші, які ж, Діано?
Я ще граю на фортепіано.
То все-таки фортепіано чи танці? Чому надаєте перевагу?
А мрію я зніматись у кіно.
Кіно? Якщо вона так танцює, то і у кіно буде профі. Схоже, у мене з'явилась конкурентка. Ой, Діаночко, я впевнена, що ваше покликання – це точно танці. Танцюйте, у вас чудово виходить. Дякуємо, запросіть наступну.
Привіт! Мене звуть Роксолана, і я вам заспіваю. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Роксолано, ви надихаєте мене. Роксолано, ви чудово виконали цю пісню. Ви молодець!
Дякую. Я трішки хвилювалась, але у вас тут така привітна атмосфера.
Роксоланочка, ви така талановита, я зворушена вашим співом. Дякую вам, моя хороша. Запросіть, будь ласка, наступну учасницю.
Привіт, мене звуть Катя, і я прийшла перемагати.
Гарний початок, Катерина. А що ж ви нам підготували?
Я виконаю вам свій коронний крик душі.
Який номер? Які акценти, яка велич, яка щирість?
Це просто шедеврально, це неймовірно, це найдосконаліше зі всього, що я будь-коли бачила. Як ви сказали, вас звати Катя?
Так, Катя.
На вас чекає зіркове майбутнє. Ігор Богданович, ви все ще тут? З нами?
Так. Так. А я думав, що мене вже ніхто і нічим не зможе здивувати.